Через потепління та необхідність економити енергоресурси місцева влада в різних областях України прийняла рішення завчасно завершувати опалювальний сезон. Подекуди обігрів вже відключили. Яка ситуація в Івано-Франківську, знає Ольга Нестерук.
Опалювальний сезон в Івано-Франківську розпочався в середині жовтня. Його старт не обійшовся без аварійних ситуацій.
У нас було багато поривів, що стосується котельні індустріальні тридцять чотири. Там було багато аварійних ситуацій на початку сезону, як ми запускалися, але аварійні бригади працювали практично в круглодобовому режимі. Що стосується, так само були аварійні ситуації у нас і по житлових будинках, так, так само від того мікрорайону. Але на протязі десь трьох тижнів ми практично впоралися з усіма роботами, які були в нас аварійні. А потім вже на протязі року, ну, однозначно, що є якісь аварійні ситуації, але вони не було у нас припинення теплоносія.
Наразі опалювальний сезон в обласному центрі Прикарпаття триває. Його дострокове завершення можливе лише при значному потеплінні.
Ну, згідно температурних графіків, плюс вісім градусів, які мають бути на протязі трьох дня, трьох днів середньодобова температура, їх в Івано-Франківську немає. На сьогоднішній день середньодобова сім і один градуса. В день, коли на вулиці на термометрах більше дванадцяти градусів, у нас котельні переходять в автоматичний режим роботи, вони виключаються. На нічний період часу, коли йде пониження температури, ми включаємо котельні і вони працюють.
Нагадаємо, що офіційно опалювальний сезон в Україні завершується п'ятнадцятого квітня.